Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в тому й ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміста сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч, Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога. Немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування й страх. Коли ослабла віра марно прагне. Піднятися у гору до небес і сумніві бажальну душу ранять, питаючи Хіба твій Бог він Бог чудес? Тоді, в цей час, ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твоїй молитві Бог неймовірну відповідавав, приходив вчасно зовсім непомітно. Втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену, розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче, той потік, розмите, щоразу до життя майстерно повертав, і з року в рік. Господь доводить вірність. Сторінко за сторінкою, огортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В Нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, дружити не сам. Бог буде поряд, Він не залишає для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний, і незалежно від календаря Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.